Благодійний спортивний захід сьогодні відбувається у Луцьку. Більше тисячі людей, спортсменів з різних куточків України бігтимуть не лише заради своєї спортивної мети, а й благодійної місії допомоги сотої бригади. Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя. Під таким гаслом цьогоріч тривають благодійні забіги Run for Victory. 7 вересня такий захід відбувся у Луцьку.
Прийшла з сином, Матвій 10 років, біжить 10 кілометрів, хоча зареєстрований на 500 метрів. Реєстрація не пропустила до більшої дистанції, він біжить, спробує себе на більшій дистанції. Ми біжимо 21 з Вікторією, чоловік біжить 10, моя мама біжить теж 10. Бігаємо цілою сім'єю.
Організатори підготували для бігунів різні маршрути у центральній частині Луцька – від 2 до 21 кілометра для дорослих, 100 та 500 для найменших.
Долалося нелегко. Дистанція і не є найдовша, але змушує і викладатися, і фізично, ну і, звичайно, треба, щоб і дихання підтримувалось. Враження супер. Як завжди після фінішу, коли зроблена невеличка справа. Сьогодні дійсно ми бігли фактично на підтримку нашої сотої окремої механізованої бригади. От, все заради перемоги, заради хлопців. Ну і разом з тим, на своєму прикладі маємо показувати, виховувати молодь.
Я ветеран, звільнився з армії. Був Донецьк, Херсон, а потім знову Донецьк. До вступу в Збройні Сили України займався спортом. Це мені дуже сильно допомогло, що я був фізично готовим. Звільнився так, трішки здоров'я було після поранення важке, але спорт мене все рівно відновив.